І на завершення випуску про погоду. За словами синоптиків Чернівецького гідрометцентру, вихідні на Буковині будуть теплими. Температура повітря вдень сягатиме 16 градусів тепла. Детальніше у сюжеті.
У народі кажуть, чим холодніший останній тиждень лютого, тим тепліше буде у березні. Яка погода проведе буковинців в останній тиждень календарної зими та зустріне на початку весни? Традиційно запитаємо у синоптиків.
Особливо теплими будуть найближчі наші 3 доби. У нас максимальні температури по всій території області, навіть в гірських районах очікуються в межах 14-16 градусів тепла. <clears throat> І вранці навіть буде досить тепло, температури будуть 5-7 градусів тепла. Лише в гірських районах знижуватимуться до 0-3 градусів морозу.
За прогнозами синоптиків, опадів на вихідних не буде.
Лише вранці неділі місцями по області пройдуть невеликі дощики. Вітер отримається досить свіжий, силою 7-12 метрів за секундою і південного та південно-східного напрямку. Ось такий синоптичний процес у нас пояснюється тим, що зараз вся активність погоди, вся ця кухня, яка вариться, вона в основному знаходиться на західному узбережжі Європи. В найближчі дні фронт, який розділяє потужні маси холодну і теплу, буде переміщуватися на центральну Європу і на Буковину буде відкрите надходження теплих повітряних мас.
Синоптики прогнозують наступний тиждень теплим.
Середньодобові температури будуть відповідати квітневим, опадів істотних ми не очікуємо і утримується в нас південно-південно-східний вітер. Щодо температурного режиму, то вранці це буде 0,5 градусів тепла на рівнині, 0,5 градусів морозу в гірських районах, а вдень по всій території області 8-13 градусів тепла. Так що весна в нас на наступний тиждень в повному розгарі.
Вікторія Макайда, Андрій Моронеску. Новини C4.